Кривий Ріг, Кіровоград, Бердичів. Кіровоградські боксери повернулися з національного кубка, в якому взяли участь вісімдесят кращих боксерів України. Найкраще на турнірі у Кривому Розі виступив Тарас Неудачин, який у ваговій категорії понад дев'яносто один кілограм посів третє місце. У першому бою наш боксер здолав переможця молодіжного чемпіонату континенту Владислава Серенка з Києва. А от у півфіналі Тарас за рішенням суддів програв чемпіону Європи минулого року Єгору Плеваці один два.
Цей турнір Кубок України двічі переносився. І була підготовка одна, потім перенес турніра. І десь оці перенеси збили трошки ритм підготовки, і не в тому качестві ми підготувалися на останні дні боїв.
Син головного тренера збірної області Дмитро Саласенко теж з мінімальним рахунком двадцять вісім двадцять дев'ять поступився супернику зі Львова, якого до бою на Кубку України не один раз перемагав.
Бій був рівний, перший раунд рівний, другий трохи вигравав, а в третьому раунді суддя зробив попередження і, звісно, віддали перемогу супернику. Ну, все залежало в останньому раунді із-за рефері в ринзі. Якби, якби він, ну, не вмішався в наш бій, то, я думаю, перемога була б на моєму боці.
На змаганнях могли виступити краще, вважає Віктор Саласенко.
Результат на сьогоднішній день радує кіровоградський бокс, те, що ми не стоїмо на місці, а розвиваємося. А результат мог би бути краще, тому що і Дмитро Саласенко готов бути виступити краще, і Тарас Неудачин.
А вже цими днями наші майстри рингу розпочали підготовку до міжнародного турніру класу А на призи братів Кличків, який проходитиме у Бердичеві.
Вчора на навчально-тренувальний збір було відправлено Міщенка Богдана, і через декілька днів також поїде Бирзул Юрій, які запрошені в збірну команду. І я думаю, що після навчально-тренувального збору вони будуть включені в команду, яка буде представляти збірну команду України на турнірі братів Кличків.
Кандидат у майстри спорту України, фіналіст міжнародного турніру у Хмельницькому Юрій Бирзул планує здобути медаль і у Бердичеві.
Ми тренуємося зараз шість разів на тиждень і поїдемо на збори до міста Ковеля, і там продовжимо тренування. І завдяки тому, що я багато боксував на різних турнірах, і на такому турнірі міжнародному мастерському, як Хмельницький, це Кужельного турнір. І думаю, завоюємо медалі на, на турнірі Кличка.
Змагання на призи братів Кличків відбудуться з сьомого по дванадцяте липня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.